Висотоміри є важливою частиною керування ракетами. Вони допомагають ракетам орієнтуватися в просторі та уникати перешкод. Виготовляють їх багато підприємств. Якщо хоча б одне з них вийде з ладу, це може критично вплинути на виробництво ракет у Росії. Існує багато ризиків, що можуть зірвати постачання цих компонентів. Наприклад, атаки українських безпілотників можуть зупинити виробництво на цілий місяць. Також проблеми можуть виникнути з постачальниками з Казахстану. Це змушує Росію шукати альтернативні варіанти в Китаї. Електронні компоненти є найчутливішою частиною ракет. Їх важко замінити, а пошук нових постачальників може тривати кілька місяців. Ситуація з комплектуючими в Росії настільки складна, що іноді використовують запчастини, які не пройшли перевірку. Російські виробники намагаються виконувати державні замовлення за будь-яких умов. Навіть якщо ракети можуть не працювати належним чином, виробництво триває. Це роблять, щоб забезпечити обстріли, які потрібні Путіну.